Дуже гарний сорт помідорок. Кісті такі великі. І дуже смачний. Декілька кустів я вибрав, тому що їх забрала фітофтора. Тут у мене в цьому бур'янові кавуни. Вони невеличкі. Я вже зривав декілька штук. Вони вже поспіли. Всі чекають свіжої трави. Ця малеча залишилась саменька. Їхня мама вчора, не знаю чому, але вона померла. Я рано приходжу, а вона лежить, а вони в неї під крилом. Навіть не знаю, що з нею було, просто гребінь став фіолетовий, вона вся теж стала фіолетова і померла. Вечором все було добре, а вони залишились саменькі. Добре, що хоч не потрібно їх гріти вже, тому що у нас дуже жарко.
Манюсі. Всі вже звикли, вже виходять на вулицю. Спочатку вони боялися, але тепер вони ходять тут з карликовими, з цими більшими циплятками, що качка вивела, і з качками. Це тато і син. Вони від карликового кохінхіна курочки.